Панове, привіт! Я довго думав і вагався, чи взятися за цю еволюцію, тому що дорого коштує. Або 150 тисяч монет, або 2000 FC Points. Сьогодні маємо матчі Ліги Чемпіонів, і саме сьогодні грає фантастична, неймовірна і незабутня група F. Боруссія Дортмунд прийматиме Ньюкасл, а Мілан зіграє з ПСЖ. На ці та інші поєдинки ваших прогнозів чекає Favbet, а посилання у закріпленому коментарі під відео принесе дуже приємний бонус для нових користувачів.
Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Я досі граю без донату в fc 24, ніяких FC Points не купував, і все-таки за 150 тисяч монет я вирішив прокачувати Маркоса Ллоренте. Він зможе зіграти і на позиції центрального півзахисника, його воркрейти стануть високі і в захист, і в атаку після прокачки. Ну і якщо раптом там вже на якійсь стадії гри, можливо, захочеться якогось крутішого центрального півзахисника по статах, то Ллоренте круто може зайти і як правий захисник. Крім того, його ще можна перебудовувати через 3-4-3 і позиціонувати спочатку як правого півзахисника, а тоді вже на позицію захисника смикати. Тобто досить таки універсальна картка, яка в майбутньому може стати в нагоді клубу. Ну і 150 тисяч, мені здається, варте того. Для того, щоб прокачати Ллоренте, мені треба буде виграти 40 матчів з ним у складі і при тому ще інколи десь забивати, десь асистувати, але де треба буде відзначатися результативними діями, там я візьму Ллоренте у Squad Battles і все виконую. А от де просто на кількість матчів, то я собі просто буду валити в Division Rivals. Тим паче, що нас скинули на два дивізіони назад і треба повертатися в еліту. Ми беремося еволюціонувати далі. Данк зі своєю еволюцією потішив. Тепер 150 тисяч монет я вклав у Маркоса Ллоренте, 84-й рейтинг. Я ще взяв собі ще Кунде і захотів повернути Рольфо. На повній хімії Рольфо в команді. Та хай собі грає. Ну, Кунде дуже хвалять в цій грі, я з ним не грав, вже скільки часу пройшло. Так, в мене тут попалися, по-моєму, два суперники одразу. Кооп грають. Що зараз якісь заготовочки, дивися, кидають одразу. Добре, Ллоренте. О, Ллоренте з асистом може бути. Маркос Ллоренте з асистом і Маркус Рашфорд. Молодець Ллоренте. Але асисти мені ще рано робити, мені треба зараз просто з Ллоренте грати. Бляха, Салах рве. О, Данк. <laughs> Данк привив Рольфу. Ей, Данк, не ревнуй. Так. Ну, не так. Ох ти, як зачепився Віні.
Ой-ой-ой, як тонко, все. Хлопці награлися мацьо-пацьо, мацьок. Блан Ван Дейк, люди добрі. О, Шукер, Грізман. Балак, молодець. Рольфо, ну, вона просто краля. У мене от є інформ Канцело в антрейді. А я хочу грати з Рольфо. Оу! Ого, яка комбінація, яка краса! Родріго Рашфорд. Ці титулки. Але Рашфорд то файно. Але файно команда у мене пише зараз. Добре? Отак. Блан Кунде. Гейоро. Оця Гейоро дуже цікаву карту має. І разом з Петі в парі. Дзола впав в СВЧ. Ей, Кунде? Серйозно, і блока від Данко нема. Це що за початочок матчу цікавий? Ого, це біда. Ми в дупі. Фу, Дзола, дякую. Те, що такий впав, то цікаво. Я думав, там якісь рейтинги. Ух ти! Маркус Рашфорд, краса. Болрол, Скаптьорн і по одному. Так, підбирай. Файно. Ось воно. Отак! Давай, давай, давай. Кокошка. До відзенька. Ага. Ми на чекпоінт там влітаємо чи ні? Добре є. Плюс 3 матчі для Ллоренте. Гвардіол. На прокачці там, ні? Він ще не прокачаний. Родріго, Фьоллер, Педро Нето. Цікавий. Той Коне з Райсом. Я думав брати Коне насправді. До останнього думав, важкий був вибір. Я собі навіть вже прикидав, кого я можу з Бундеса взяти, а вирішив взяти Фоудер. Йоп! Дивись, як він виконав класно штрафний, а? Рольфо. Кунде, добре. Місько біжи. О, Місько з глибини набирає. І отримує закидання. Місько Балак! Ой-ой-ой! Хе-хе-хе, гарно. Ололо. А, ну-ну-ну-ну-ну-ну. Давай гол! Бляха, Блан стрибав. Дальня. Бляха! А, офсайд, ну спокійніше на душі. Бо було дуже прикро. Але навісну дуже класно спіймав. Там буквально долю секунди. Ай!
Ай-яй. Ох, невже спіймав? Я думав виходити і не вийшов. Ото просрав. Опа. Ну курва! Що за unluck?
Уф!
Це взагалі прикол. Я тільки не зрозумів, де був відбір Рольфа, якщо чесно, ну хрін з ним. Буду, ой, Швайнштайгер. Родріго впорався таке, але то було трохи незграбно. В людини є playstyle плюс на First Touch, він має дуже круто обробляти. Ай-яй-яй-яй. Данк! Ну, бляха, та що ж це за гол? Ну, Данк, ти мене підвів. Добре. Мені здається, якби суперник зараз не смикав правим стіком кіпера в дальній кут, то голу би не сталося.
Okay.
Оце класно. Я не буду матюкатися. Unlucky. Ну це просто срака, ну просто як грати в цю гру, я інколи взагалі гублюся. Ну це і не відбір був, і пенальті дали, ну як? Фізика вийшла з чату. GG. Попав в матч смиканий, бляха. Картинку смикає на кожен пас. Ого, ну це просто бзда. Ну просто бзда, ну це ненормально. Ну я прочитав, я закрив траєкторію пасу, я був на ній, я пройшовся по ній. І м'яч пішов в сраку. Згадайте відео, що я в телеграмі закинув, як грають боти самі. Самі, без людини. Ну це ненормально взагалі, ну це парадокс. Ти робиш щось для того, щоб забрати м'яч, ти його не забираєш. Ти не робиш нічого, бот забирає сам. Ну як таке можливо взагалі?
Пен. Є, Родріго! Молодець. Ну і крім відіграних матчів, я ще встиг зібрати трошки піків і паків. Walkout, дайте walkout, Франція. Опа. Курва, ну, хоча б дали ту катото, чи як її, щоб я байтанувся. О, інформ повернувся. А інформ я хочу зібрати. Та де? О, дивись, 84-й. М? Третій, нормально. О, 85-й. Бучанан. Слухайте, а це не сестра того Бучанана, що ми збирали... Чи не збирали? Ми отримували в Objectives. В минулій грі. Кадейша isn't a sister to Taejin Buchanan. Коротше, вони не брати і сестра. Чого ти така здивована? Що це, що я Ван Дейка спіймав? Я теж зараз буду здивований. Давай мені Ван Дейка, бо я на АПЛ зараз буду зіскакувати з Мудриком потрошки. Ано! Та бляха. По-моєму, єдиний вибір — це Опенда. Суперсаб. Повернення легенди. І чого я не взяв того коне? І знаєте що? Опенда вже встиг відзначитися у ролі суперсаба. Був матч, де я на 74-й хвилині поступався з рахунком 3-2. Ну і вирішив випустити Опенду і Мудрика. Мудрик, до речі, вже апнувся, але це було за пару годин до того, як він став 87-м. Ну і погляньте, Опенда в першій своїй атаці віддає асист на Белінгема, і я зрівнюю рахунок. Перша результативна дія. Далі Опенда віддає на Мудрика, Михайло врізає йому передачу, і Опенда забиває. Якось той м'яч заходить у ворота. Гол 4-3. Це вже гол плюс пас. Але, на жаль, я пропускаю. 4-4. Тим не менш, це ще був не фініш. Опенда знову зміг створити маленьке диво. Після того, як Рольфо накрутила суперників, віддала передачу на Опенду, і Луї забиває 5-4. І навіть це ще не був кінець. Суперник спробував на останніх секундах організувати якийсь чудо-камбек і гол, але не вдалося. Він втратив м'яч, і знаєте що? Опенда оформив хет-трик. Ось такий він, мій суперсаб. Асист і хет-трик за 15-20 ігрових хвилинок і камбек для моєї команди. Вау. Ну а з Ллоренте мені ще грати і грати. На сьогодні все. Якщо відео сподобалось, не забувайте поставити вподобайку. Скоро знову почуємось і побачимось. Бережіть себе.